Одноразові щіточки до манікюра більш екологічні, менше забруднюють екологію пластиком. Я вибираю для себе ось такі. Ви мене не раз питаєте: Алла, що це за полоски? Це полоски, які до оклеювання вікон, щоб зимою вам не дуло з вікон. Вони виглядають в цей спосіб, що тут мають такі ворсинки, а на іншій стороні клеїться. І ви зручні собі полосочки нарізаєте, зручно приклеїте до маленького пальчика і нормально працюєте і щиняєте собі пил під час роботи. Екологічно, більш дешевше, тому що цілий рулон ось таких полосочок коштує двадцять злотих на Allegro в Польщі. Недорого. Для мене це більш екологічно, тому що щіточки виконують для мене одноразову функцію. Я їх не стерилізую, я їх просто викидую. І ось такий матеріал менше псує екологію, менше забруднює її тим самим, і більш екологічно, і дешевше, як на мене.